Дітки, скоріше сідайте зручненько, слухайте музику уважненько. Якщо музика лунає, то до малят хтось поспішає. Вірно, дітки, це зайчик. Пострибаємо, як зайчики. Знову музика лунає. Хто ж це, дітки, поспішає? Вірно, дітки, ви впізнали музику. До нас у гості приїхав автомобіль. Беріть швиденько в ручки кермо і поїхали, як справжні машинки. Знову музика лунає. Хто ж це, дітки, поспішає? Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не догнать тебе, пруткий. Вірно, дітки, це м'ячик. Пострибаємо, як м'ячики.
Знову музика лунає. Хто ж це, дітки, поспішає? По доріжці весело горобчики стрибають, зернятка, насіннячка вони собі шукають. Покажемо, дітки, як пташки дзьобають насіннячко. Знову музика лунає. Хто ж це, дітки, поспішає? Так це кицінька прийшла, гарну пісню принесла. В маленької киці м'які топтаниці, гостренькі дряпки з підковками лапки. Походимо, дітки, м'яким кроком, як кошечки. Знову музика лунає. Хто ж це, дітки, поспішає? На заняття перший раз барабан прийшов до нас, дуже радий малюкам і співає бам-бам-бам. Дітки, давайте заграємо на веселих барабанчиках.
Сьогодні дуже весело ми грались, але вже нам прийшов прощатись час. Хай гарний настрій буде завжди з вами і завжди сонечко всміхається до вас.